Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча б Рашка з удовольствием вже б тактично би нас йобнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? Ну, ми вирішились на це, все-таки зробили цю глупость не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце: "У вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках". Зеля був такий уверений, ну я просто до цього схиляюсь, ну я думаю, що це один з єдиних серйозних рычагів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. Це понятно, що це не секрет, не там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там с ума сійшов, на емоціях вийшов разом з цим з Маском, ну він там собі віддільно. Це, до речі, показник того, що Зеля, я не фанат Зелі, поняв? Ви знаєте мою думку про Зелю. Це показник, що Зеля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш врівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Того я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи, ну, всі просто в шоці з Америці. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес? Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес-договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що від цього треба відсікатися. Плюс, я думаю, ну все ж таки Україна кому да не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. Підсумую, у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну.
Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там 3 дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті Контент Хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі.